Що це? Це те, без чого не обходиться жодне українське місто. Топові Ж К-комплекси, де зроблять усе, аби ти хотів купити там квартиру. І дадуть усі умови для задоволення твоїх потреб. І щоб тобі не хотілося звідти поїхати і бачити навколишній світ. А це те, де живеш ти. Я насправді я теж в такому місці живу. Тож давайте збудуємо такий чоловійник. Ось топ-чоловійники теж в Росії. А у нас найкращий, естетично прекрасний, окоргазмічний, архітектурно привабливий Ж К-комплекс у грі «Острів». З вами, як завжди, я, RomerPlay. А тепер по порядку. Це сьома серія по будівництву найкращого міста в цій грі. Тож, якщо ви не бачили попередні серії, то подивіться їх. А я не буду розповідати, що в них збудував. Самі дізнаєтесь. Але розповім вам про те, що я вас дуже люблю, і ви неймовірно мотивуєте мене вашим активом. А якщо ще на нову табуретку скинетесь, то в мене нарешті перестане боліти дупа. Всі посилання для вас в описі відео та в коментарях. Що ж, переходимо до будівництва. Ось на цьому чудовому пагорбі я планую збудувати житловий комплекс з цегляних будівель для містян. Найголовніше завдання зробити це естетично привабливо, що тут хотілося жити навіть моїм чудовим глядачам. Отак хоп, фу, і засосу тебе в цю гру. Відкриватиме цей район найкращий бізнес-план на казочках. Тобто Велика Церква. А для зручнішого розміщення будівель спочатку намічу головну вулицю з бруківки. Тут не буде жартів про бруківку, я вже нею ситий, а якщо ви ні, то гляньте попереднє відео. Далі намічаю перші помешкання. До речі, нарешті можна буде з них отримувати податок. Та не забувай купувати в Панютиному скло для вікон. Гінцю в Мерефу продаю сіль. А у вас хочу спитати, чи показувати мені в проходженні гри усі дії, які я роблю? Напишіть про це в коментарях. Мені дійсно цікаво. Ставлю на збір в торгівельний склад велику кількість одягу. Хочу продавати вишиванки та шаровари в сусідні села від топового кравця Козак Діор. А ось і пливе скло, а також збудувалася ще одна лісопильня, тому що однієї мені починає вже не вистачати. Прибрати, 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 прибрати. От би так в реальності корупціонерів прибирати одним натиском миші. Також намічаю центральну площу майбутнього Ж К. Ох, я ще пожалкую про те, що так багато бруківки кладу. На цій площі будуть знаходитися нові виробництва, а поки ставлю тут ще одну стайню, адже коней в мене вже багато і можна їх не тільки на ковбасу пускати. А взагалі я проти конини. Дикість якась, коні як мотоцикли, тільки живі. А я люблю мотоцикли. Тут, до речі, вийшло нове оновлення гри, і в ньому просто топовий паркан. Прям обожнюю. Автор красава. Це мені контент під'їхав прямо на заміну лавиць. Я буду його всюди пхати. А на вході в Ж К обов'язково має бути арка. Але я б туди ще шлагбаум поставив і охоронця наняв, але не можу.
А що ти чекаєш? Все, відео закінчилось, більш нічого не буде. Та ладно, я жартую. Церква збудована, можна і лавиці тут поставити. Традиції, вони навіть якщо всіх дістали, то вони традиції, бо вони так, ну, коротше, да. До речі, яка тут естетична краса вийшла з чкленів. Думаю, можна ще парочку поставити. А за кожен донат ставлю по чклену в селі у вашу честь. Намічаю ще один курник, бо одного, думаю, для наших чинушів замало вже. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну, типу, така відсилка на попереднє відео. Цей текст в кавичках не читати. А, а, зрозумів. Повертаємося до нового паркану. Думаю, за хорошу роботу мер місто заслуговує на оновлення свого маєтку. І замість старого облізлого дерев'яного паркану поставимо йому новий цегляний. Дивіться, яка краса виходить. Ну просто шик. Побільше б автор такого додавав. Можна тут ще доріжку гарно прокласти до ради. А ще мені не подобається розміщений тут ринок, тож думаю, треба його звідси перенести. І ось тут поруч з теслярнею для нього чудове місце. Збудували арку на вході в Ж К. І це, я вам скажу, дуже файно виглядає. І можна ще додати паркан навколо, і буде дуже симпатично, як я. А ось і другий курник. Можна тепер перенести сюди курчат. Кляті білі полоси. Ой, <laughs> я забув про корм. Царство небесне курчатам. Чого я посміхаюся, це ж трагедія. А взимку нарешті було збудоване нове помешкання, і це початок житлового комплексу «Цегла». Просто геніальна назва. Питайте в мене, як назвати ваших дітей, а я хрінь не пораджу. І сюди вже приїхала родина Левченків. Тим часом я хочу в цій серії збільшити виробництво заліза. Ух, я про це пожалкую. Другий раз це кажу. Також збудоване друге стіло, а отже, можна замовляти сюди тяговитих коней. Тільки головне не забути цього разу корм спочатку зібрати. Тож намічаю тут поруч оберіг для сіна і неподалік сушарки. А як всі ресурси були зібрані, можна і коней замовити. І друга будівля також вже збудована. Задекорував трошки територію церкви, так мені більше подобається. А ось ще одна нова фішка оновлення. Тепер можна керувати переміщеннями, і це також крута річ. Розробнику респект. Я тепер активно цим користуюся. Став свідком того, що в моєму селі живуть діти-переростки качки. Ось Параска п'ятнадцять років, а на вид моцна жінка на стероїдах несе в новий рудник сто штук досок в руках. Це, мабуть, відсилка на бабу Параску з мого села, яка сама носила дві колоди на плечах. Тим часом будівельники добудовують площу житлового комплексу.
І збирається врожай. Але я забув слідкувати за полями, тому два просто виснажилися. А в новому районі вирішив почати нарешті виробляти сир, тому намічаю тут першу сироварню. І в придачу можна нарешті почати виготовляти власну горілку, аби пів села спилося, всі виробництва позакривалися і все стало як в реальному житті. Жартую. Будемо продавати горілку в інші села, хай вони там всі сп'ються, всі виробництва закриються і все стає як... Е, теж жартую. Мабуть. Тож, думаю, час подбати про здоров'я та зовнішній вигляд селян. Тому намічаю цирульню. Але одразу кажу, що я про це також пожалкую. І поруч з нею збудую корчму, аби далеко не доводилося носити місцевих пияк, які перебільшують. Ще одне нововведення – це кам'яний міст, тож збудую його в цьому місті. Не забуваю і про будівництво звичайних хат, тому що робочих рук завжди мало. Також збудував ще одну будівельню, бо будівельників ніколи багато не буває. І щоб швидше все будувалося. Активно торгую сіллю та залізом з Мерефою. Це тепер нове поселення, яке приносить прибуток в моє селище. За цей час цегли було виготовлено десять тисяч, тож можна продовжувати будівництво. А в наступних серіях, можливо, навіть є сенс збудувати ще одну цеглярню для пришвидшення будівництва Ж К «Цегла». А ось і третє помешкання готове. Продовжуємо далі. Роботи ще багато, але це вже починає мати непоганий вигляд. А якщо подобається, став вподобайку та підтримай просування відео коментарем, друже. Одяг від Козак Діор поїде в Балаклію. Купив ще в неї каміння. Не знаю чому, але перечуття, що воно мені буде потрібне. Ще одне родовище в мене є, ну я думаю, ви вже зрозуміли, що в майбутньому станеться. Але поки що каміння кладеться біля міської ради. Все наче по плану, а в третій кам'яниці селиться родина Горобців та навесні Богданових, хорошого та мирного їм сусідства. Не так, як в мене, заїб свої дрелі та ремонтами. Війна на дворі, які ремонти? О, а оця родина буде весь час меблі переставляти. Продовжую розширюватися новими хатами. Мені весь час буде не вистачати робочих, тому пізніше додам дуже багато хат. А не тільки будуватиму кам'яниці. Додав на площі імені першого мера Бруківколенду склад та наняв робітницю, аби почала носити туди матеріали для будівництва житлового комплексу. Роботи їй до кінця життя вистачить. Жінки тут в селищі моцні, як скелі. Пам'ятаєте Параску? Так от, то Джек Річер трахнув Шварценеггера. А ось і збудована сироварня. Та можна почати виробництво молочної продукції. Однак, думаю, одного корівника мені на неї не вистачить, і треба збудувати ще один. Тож будую його поближче в цьому районі. І, як завжди, поруч ставлю оберіг для сіна та колодязь, аби робітникам далеко не доводилося ходити по ресурси для худоби. Я ще досі пам'ятаю, як померли кури. І повірте, це не остання смерть в цьому відео. Корів переношу з бугаями з першого корівника, нехай в новому розмножуються. Але також трохи купую в Балаклії.
Тепер сусіднім селам хана, зіп'ються. Ну, можливо, моє також, бо буде попереду багато дивних травм у мешканців. Зрозумієте, про що я пізніше. Клята біла полоса. О, почалося. А ось і перші масло з сиром. Можна тепер бутерброди мутити. Я люблю бутерброди з сиром, а ти? Намічаю будівництво ще однієї ферми. Думаю, вже час прийшов. Місто доволі велике, і однієї ферми йому вже замало. Збудована корчма, тож тепер в селі є місце, де можна нормально розслабитися, натовкти сусіду пику за городину, яку він вкрав, а сусід, який дійсно це зробив, вип'є чарочку за їх здоров'я. В цьому місці буде особливий вайб. Можна ще збудувати хмільник та в майбутньому почати виробництво пива, оболонь, світле. А взагалі я проти алкоголю, я за спорт, щоб бути як Параска. І вам рекомендую. Тільки не трахайте Шварценеггера, він же старий. Як і казав, активно торгую з Мерефою, це місто мене збагатить. До речі, хто не знав, Мерефа знаходиться в Харківській області, як і Панютине, Барвінкове та Балаклія, а Деркачі в Полтавській. От такі цікаві факти. Залишити цей міст чи прибрати, наче норм, а наче й очі ріже. А от і те, про що я казав, каміння закінчилося і немає тепер де його добувати, окрім як купувати. Мер Бруківколенду мене прокляне, то доведеться мені прибрати всю бруківку з вулиць, щоб було каміння для будівництва житлового комплексу. Уявіть, щоб таке почали робити в наших містах. От і я не можу таке уявити. Цирульня також добудована, а отже містяни тепер точно не будуть помирати від хвороб. Правда ж? Трясся його копита, яким боком звідси робітники пішли. Мінус три тяговитих коня, ну це вже точно не по моїй вині. Довелося в Балаклії купити ще коней. Але забігаючи наперед, скажу, це все ж таки знову не остання смерть. Ще, до речі, в Балаклії заодно вирішив купити медовухи для різноманіття місцевого бару. Дуже велику партію взуття зібрав для деркачів. І зароблю на такій одній угоді вісімсот сорок вісім гривень. А жіночка на складі трудиться непогано. Тільки залізна руда тут в цьому районі так-то не потрібна. Оптимізована логістика, так би мовити. Ось і перша горілка піде на продаж. Зберу на складі тисячу пляшок і відправлю якесь село. Тупо диверсія буде проти тверезості. І в моєму селі також вже поселилася родина корчмарів. Але в моєму селі, походу, всі за ЗОЖ. Бо корчма швидко збанкрутує. Але діло точно не в податках, які я поставив. Я про лави це, до речі, не забуваю. Якщо вам раптом здалося, що їх мало в цьому відео, то ось, тримайте.
А позаду корчми взагалі зроблю літню терасу для посиденьок. Там ще буде мангал з шашликами, який буде жарити якийсь зальотний ашот. Чуєте крик? Це мер Бруківколенду в шоці від місцевого мера. Поки Бруківка розбирається, ЖК «Цегла» будується. Вже чотири кам'яниці збудовано, але мені цього мало, тож треба будувати далі. Якщо подобається, як це виглядає, то підтримай мене. А то на це пішло багато часу. Ночами не спав, цеглу клав. Якось це дивно прозвучало. Ну то неважливо, зараз ще паркан навколо збудую. І ось так виглядає набагато краще. Якщо не помиляюся, ось ці цегляні будівлі також нові. В них ще є, до речі, власна крамниця на першому поверсі. Це взагалі супер. Тож їх будуємо наступними. Та тим часом був збудований задній двір корчми. І це також дуже гарно тут вписується. Цей новий паркан просто бімба. Знову продаю взуття в Деркачі. Цього разу менше, але теж дуже непоганий заробіток. І туди ж поїде перша партія горілки. Ей, куди поплив, скло віддай. Я за нього гроші заплатив. Отже ж курва, а? Ні, ну реально, мені здається, корчма робить робітників лінивими. А ось іще наслідки появи корчми під'їхали. І от я не знаю, чи то вони тут всі масово пиячать, чи як цирульню будуєш, з'являється нова механіка. Але ламати кінцівки вони почнуть часто. До речі, нічого так зі зламаною ногою несе колоду. А ще вирішив спробувати посадити перший врожай соняшнику і виготовити олію на продаж. Побачимо, чи це вигідне діло. Але точно можна сказати, що Панюта не купує дуже багато олії. Ось ще один. Як не мруть, то калічиться. А ні, ну я не здивований в шістдесят чотири роки тягнути колоди на плечах. Тим паче, коли ти не Параска п'ятнадцять років. Щось та цирульня взагалі не працює, і грошей в неї все менше і менше. А, ну зрозуміло. Сергій Жовнірів тупо в корчмі тусується замість того, аби людей лікувати. Збудована вже п'ята кам'яниця ЖК. Це дійсно займає багато часу, навіть якщо грати на максимальній швидкості. Може, жарт про товкти пики в корчмі не такий вже й жарт? В цирульні, до речі, грошей ще менше стало. Шоста будівля збудована, і це вже дійсно має якийсь вид, схожий на житловий комплекс. А ти як гадаєш? А як я й казав, тут є власні крамниці, і це дуже зручно. Подобається, що розробник додає такі деталі. Але хотілося б, щоб це робилося швидше. Давай ще тут трохи декорацій моїх улюблених додамо. А взагалі, восьму серію присвятимо повністю декоруванню міста. Як тобі ідея?
Ще бюджет міста вже досяг десяти тисяч гривень завдяки торгівлі залізом, взуттям та одягом. Ще іноді продаю вапняк, але краще цього не робити, він теж скоро закінчиться. А ось вже і був зібраний перший врожай соняшнику. Отже, можна буде збудувати олійницю. Олійниця збудована, тож розпочинаємо виробництво олейни. Перша партія готова, можна розпочати продавати її. І залишається ще запас соняшнику на наступні партії. Одразу скажу, що це також прибуткове діло. Ну а залишки можна продавати містянам на ринку. О, а це що за приколи? Куди дрова зникли? Тепер і лісоруби байдикують чи як? І цирульня збанкрутувала. Хтось пояснить, як вона працює і що робити, аби воно почало приносити прибуток. Поки що це якийсь скам. Ситуація з дровами не поліпшується, хоч і наняв максимальну кількість робітників в обидві лісопильні. Здається, всі забухали. Перевірив декілька яток і там продаються дрова. Що сталося, я не знаю, але я чітко бачу тенденцію, що ці проблеми почали з'являтися, як я збудував корчму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була у вас така ситуація, що містяни просто починають бухати замість того, щоб працювати. Як і казав раніше, вапняк теж закінчився, а попереду ще багато будівництва. Доведеться і його тепер купувати, хоча запаси на складах в мене ще достатньо, тож це кінець епохи каменярні, можна її розбирати. Мер Бруківколенду повісився. Також на цьому пагорбі, який ви зараз бачите, почав будівництво хат. Звідси буде гарний вид на поселення та додав ще одну плавильню, аби більше виготовляти заліза. Я ж казав, що будуть смерті. Ось якогось дідька корівник не забрав корів з пасовища. Ну що за приколи в селі почалися? Жарти жартами, та це все не смішно. Мінус цілий корівник. Доведеться переносити корів з другого та купити в поселеннях. А може це було зроблено навмисне? Так би мовити, диверсія? Кажу ж, цирульня – це скам. До її появи від хвороб не помер жоден містян. А тепер дуже часто помирають, руки ламають, на лікування не ходять. Та ще й всі гроші в мене з'їдає, тому що доводиться постійно поповнювати її бюджет. Здрасте! А ви тут яким боком, товариші Лаврови? Бруківколенді не сподобалося, то вирішили сюди переїхати. Ну вас вітаю, тут вам також не сподобається, бо таких тут теж не люблять. До речі, скоро будуть добудовані бокові кам'яниці Ж К, і можна його закінчувати парканом навколо. Ну що, добудовуємо тут паркан. Треба зробити все гарно, красиво, симетрично. І Ж К буде майже готовий. Залишиться дочекатися, коли збудується остання будівля. Та і зробити вже, мабуть, в наступній серії тут е, якісь декорації. Так, добудовуємо паркан. Ну, швидше давай. Добудовуй. О, все, дивіться. Чудово виглядає. Подобається? Мені прям дуже подобається. Оці от деталі в цій грі, ну це взагалі прям кайф. Я від цього отримую неймовірне задоволення.
Бачимо, що поки що нам не вистачає цегли для того, щоб його добудувати. Давай підсумуємо, що було зроблено в цій серії. Не то місто чи село стає все більшим. Збудований чудовий Ж К «Цегла», в якому я б і сам залюбки жив. Сподіваюсь, тобі також сподобається. Поруч прекрасна площа, на якій нові виробництва. Горілчатий завод, сироварня, дві скам-будівлі, які все псують, але гарно виглядають. Металургічний завод, соняшники, які приносять великий прибуток на пару з олійницею, чудова вулиця з хатами на пагорбі і біля річки. Покращення маєтку мера. Парк Тетяни взагалі супер. Сам похвалив, ніхто не похвалить. Тут ще на пагорбі млини поставив. На цьому дякую за перегляд, обійняв до хрусту в кісточках. До зустрічі!